Естер, восьмий розділ того дня цар Ахашверош віддав цариці Естері дім Гамана, ненависника Юдеїв, а Мордихай став перед цареве обличчя, бо Естер виявила, хто він для неї. І зняв цар свого персня, що забрав від Гамана, та й дав його Мордихаєві, а Естер настановила Мордихая над Гаманновим новим домом. І Естер далі говорила перед обличчям царя, і впала вона перед його ногами, і плакала та благала його відвернути лихо, Агаг'явина Гамана та задум його, який задумував був на юдеїв. І простягнув цар до Естери золоте берло, а Естер устала і стала перед царевим обличчям. Та й сказала, якщо це цареві вгодне, і якщо знайшла я ласку перед обличчям його і вгода ця річ перед царевим обличчям, та вгодна я в очах його, нехай буде написано, щоб були повернені ті листи задумів Агаг'янина Гамана, ґаметдатового сина, що написав був повигублювати юдеїв, які є в царевих округах. Бо як я могла б дивитися на лихо, що спіткає народ мій, і як я могла б дивитися на загибель роду свого? І сказав цар Ахашверош до цариці Естери та до Юдеянина Мордихая, ось я дав Естері дім Гамана, а його повісили на шибениці за те, що простяг був руку свою на юдеїв. А випишіть. До Юдеїв, як добре в ваших очах від імені царя і припечатайте царським перснем, бо листа, що був написаний від імені царя та був припечатаний царським перснем, не можна відмінити. І були покликані царські писарі того часу, місяця третього, від місяця Сіван, 23-го дня в ньому, і було написане все, як наказав був Мордихай, до Юдеїв, і до затрапів, і намісників і зверхників округи що від году, аж до кушу. 127. Округ, і до кожної округи письмом її, і до кожного народу мовою Його та до юдеїв їхнім письмом та їхньою мовою, і понаписував він листи від імені царя Хашвероша, і поперепечатував персним царським, і послав через гінців на конях, які їздять, на державних конях, конях баских, що цар дав право юдеям, які живуть. В кожному місці зібратися і стати за своє життя, вигубити, забити та погубити всяке військо народу та округи, що ненавидять їх, дітей та жінок і здобич по них розграбувати. Одного дня по всіх округах царя Ахашвероша, 30-го дня, 20-го місяця. Він місяць Адар, відпис цього листа, що був виданий за законом у кожній окрузі. Посланий був відкритий для всіх народів, і щоб юдеї були готові на той день помститися на своїх ворогів. І гінці, що поїхали верхи на швидких конях, вийшли приспішені та пігнані царським словом. А цей наказ був даний у замку Сузи. А Мордихай вийшов з царевого обличчя в царській одежі, блакитній та білій, а на ньому велика золота корона та вісонний і пурпурний завій. І місто Сузи раділо та тішилося. Юдеям було тоді світло, і радість, і веселість, і честь. І в кожній окрузі, та в кожному місці, куди досягає слово царя, та закон Його була юдеям радість та веселість, бенкет та свято. І багато хто з народів краю стали юдеями, бо на них напав страх перед юдеями.